Макарони, масло постне, баночка чогось тут по не нашому, паштет, печенька, мука.
Ці та інші продукти отримали внутрішньо переміщені особи, які проживають у Чутівській громаді. Це вже не перша гуманітарна допомога, яку передають місцевим від міжнародної організації «GEM» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, яку доставила громадська організація «Наша справа Полтавщина». Люди кажуть, для них це не просто продуктові набори, це вияв уваги і підтримки.
Ми всьому раді, звісно. Всяка допомога нам дуже потрібна. Що Бог дасть, і за те велике дякую. Приїхала в 22-му році, 15 марта сюди. Війну ми зустріли, у нас перша лінія була. В дане время у нас все розрушено, нічого нема. Все розбомбили, їхати нікуди.
Ми розуміємо, що це гуманітарна допомога, і ми не очікуємо ні ікри, ні якихось делікатесів. Все найнеобхідніше – крупи, масло. У 2022 році, коли почалися дії, ми просиділи в квартирі місяць. Були обстріли, кругом скло сипалося, кругом вистріли. Все це було страшно. Весь час були на стрьомі, з сумкою, коридор назад.
Коридор, обратно.
З приводу благодійної допомоги, як часто отримуєте і чого потребуєте найбільше, з вашої точки зору?
Багато дуже отримували. Зараз навіть не очікували. Будь ласка, знову дали. Не бідуємо, слава Богу. Дякуємо цим благодійним організаціям. І гроші давали, і продукти.
З міжнародною організацією «GEM» громадська організація «Наша справа Полтавщина» почала працювати з травня 2022 року. І за цей час вдалося допомогти багатьом людям, які знайшли прихисток в нашій області, розповідає лідерка громадської організації Лариса Босенко.
Знову на наше прохання відкликнувся фонд «GEM», безпосередньо керівник цього фонду Майкл Капоне. Роздаємо, як завжди, продукти харчування. Запити ми, звичайно, подаємо постійно, але там в залежності від того, що у них є в наявності, те вони і надають. Фонд «GEM» спільно з фондом Баффет, вони продовжують працювати на теренах України, а просто більше вони зараз надають безпосередньо в Миколаївській області, в Херсонській області, на Донеччині.